Херсонську область окупанти тероризували регіон дронами. За повідомленням обласної військової адміністрації, під вогнем противника опинилися 38 населених пунктів та місто Херсон. Понівечена соціальна інфраструктура, дві багатоповерхівки, 8 приватних будинків. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю начальника обласної військової адміністрації. З нами на прямому зв'язку Олександр Прокудін. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, студія.
Пане Олександре, розкажіть про наслідки атак росіян по території Херсонської області. Бачила, від ранку атакують знову-таки дронами і скидають вибухівку на мирних мешканців.
Так точно. Вчора під ударами російських військ опинилося майже 4 десятки населених пунктів Херсонщини. Впродовж минулої доби через ворожі обстріли та атаки БПЛА постраждали шестеро людей у Білозерці, Антонівці, Томіній Балці та Кизомисі. Двом надали допомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Чотирьох жителів шпиталізували, зокрема, троє з них перебувають в дуже тяжкому стані. Крім цього, вчора по допомогу звернулося ще четверо жителів Херсона і Камишан, які постраждали через ворожі удари напередодні. Вони лікуватимуться амбулаторно. На жаль, сьогодні через російську атаку загинуло двоє жителів Берислава. Внаслідок скидання вибухівку з дрона смертельні поранення дістали чоловіки 33 і 46 років. Мої співчуття рідним вбитих. Вранці під удар російського безпілотника в Херсоні потрапив чоловік 1931 року народження. У нього мінно-вибухова травма, контузія та гостра реакція на стрес. Також зранку росіяни атакували з дрона і будинок у Дніпровському районі Херсона, через що жінка 68 років достала вибухову травму, опіки обличчя і дихальних шляхів. Зараз потерпілі надають медичну допомогу. Крім цього, до лікарні звернулися ще житель Білозерки і херсонець, котрі постраждали через дронові атаки напередодні. В них діагностували мінно-вибухові травми та контузії.
Пане Олександре, а чи спостерігаєте ви останнім часом збільшення інтенсивності ударів по області?
Інтенсивність атак по області залишається дуже високою. Зменшення обстрілів ми не спостерігаємо. Якщо порівнювати з квітнем, то у травні інтенсивність ворожих ударів дещо збільшилась. Так, впродовж квітня росіяни більш ніж 1900 раз обстріляли регіон, випустивши майже 7400 снарядів по херсонцям. А за 28 днів травня, що минули, вже зафіксовано близько 1900 обстрілів із застосуванням 8100 боєприпасів. Щодо потерпілих, то у квітні росіяни вбили 22 людини, ще 215, серед яких п'ятеро дітей дістали поранення. У травні вже загиблих 19 дорослих і одна дитина, а також 186 поранених, серед яких 5 дітей.
8100 боєприпасів за 28 днів травня виходить. Величезна така кількість. І ми знаємо, що обласна військова адміністрація допомагає нашим військовим, які захищають Херсонську область. І напередодні передали фахівцям протиповітряної оборони комплект безпілотників з системою управління. А що це за комплект, наскільки це підсилює захист області і яку ще допомогу ОВА надає військовим на Херсонщині?
Дивіться, ми в питанні забезпечення підрозділів робимо ставку все-таки на сучасні технології, щоб краще захищати наші позиції, наших людей. У пріоритеті розвідувальні і ударні безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби, а також транспорт. Так, ми передали специфічний комплект нещодавно безпілотних систем, призначений для знищення ворожих російських розвідувальних безпілотників, що з'являються постійно над Херсонщиною. І зараз не залітають вони вглуб, тому що наші бійці знищують їх. Такі цифрові системи фактично позбавляють окупантів очей. Без точного спостереження їм складніше вести вогонь. Хоча ми добре розуміємо, що російські терористи часто і не думають про те, куди саме летять їхні снаряди чи каби, і б'ють куди завгодно, і тому і страждає населення, цивільне населення нашої області.
Пане Олександре, знаю, що напередодні ви підписали меморандум щодо співпраці з місцевим бізнесом Миколаївщини, який готовий підтримувати внутрішньо переміщених херсонців. А розкажіть детальніше, що передбачає цей меморандум?
Дивіться, меморандум, який ми підписали з представниками бізнесу Миколаївщини, це близько 20 підприємців, стосується підтримки херсонців, які через війну змушені були переїхати та й живуть в сусідньому регіоні. Йдеться про конкретну допомогу від місцевих підприємців для наших ВПО. І це ми робимо в межах ініціативи нашої «Картка Херсонщини». Цей проект поєднує соціальну, інформаційну, економічну підтримку, усе, щоб допомогти нашим людям адаптуватися на новому місці. Власники цієї картки можуть отримувати знижки, пільгові послуги, доступ до окремих сервісів в партнерських закладах. Це можуть бути аптеки, заклади харчування, кав'ярні, навіть спортзали. І ця картка персоналізована з індивідуальним номером, QR-кодом на звороті. Сканувавши його, можна у чат-боті дізнатися про актуальні гуманітарні центри, що працюють у різних регіонах. Ми зараз всіх підприємців просимо долучитися, вони пропонують свої ідеї і зробити цю допомогу дієвою для наших людей, які втратили все.
Пане Олександре, благодійники передали 400 планшетів для навчання школярів із Херсонщини напередодні. Які загалом потреби у школярів області? І ми знаємо, що завтра в багатьох школах останній дзвоник. Як це буде відбуватися на Херсонщині?
Загалом школярі Херсонщини вже отримали майже 23 тисячі гаджетів для дистанційного навчання. А вчителям ми передали майже 3200 ноутбуків. І зараз ми працюємо над тим, щоб техніку для навчання отримали і студенти наших коледжів та училищ. Потрібно приблизно 1000 ноутбуків. Уже маємо домовленість про постачання перших 300, і вони мають надійти до початку нового навчального року. І активно працюємо над забезпеченням 8 підземних шкіл, будівництво яких зараз триває. Це і меблі, і навчальні кабінети, а також відкриття там сучасних цифрових освітніх центрів для всебічного розвитку дітей. На жаль, через постійні обстріли більшість шкіл Херсонщини завтра проводять свято останнього дзвоника дистанційно, як і весь навчальний процес. Лише там, де є безпечні укриття, діти можуть зібратися разом. Цього року 11 клас закінчують майже 4300 школярів, із них 335 отримують свідоцтво з відзнакою. Це для нас велика гордість. І вже на участь у національному мультипредметному тесті вже зареєструвалось більше 2000 випускників шкіл. Тому чекаємо і це. Наші діти розумні і цілеспрямовані, ми пишаємось ними і робимо все, щоб вони мали майбутнє в Україні.
Пане Олександре, дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, за вашу роботу і за цю розмову. Це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую.